Богдан Ткачук, депутат Харківської районної ради, з нами на зв'язку. Пане Богдане, вітаю вас.
Вечір добрий.
Я, знаєте, от навіть розпочну сьогодні не з безпекової ситуації в Харкові і на Харківщині. Там є обстріли і били по, били по селу Івашки під час розвантаження гуманітарної допомоги, били по Великому Бурлуку. Але я хочу, це питання, воно дуже нагальне, актуальне, і його треба проговорювати, щоб зрозуміти логіку і наслідки. Ну от в Куп'янську е, живе, живе чимало людей, яких є діти, і їм пропонують людей з дітьми вивезти. Ну, тобто там важкі бої. От нас зараз, я часто читаю в Фейсбуці е, і в Телеграмі е, Кирила Сазонова, ну, колись політолога, тепер військовослужбовця, він якраз там. І я от читаю, скільки там прильотів, скільки бухкає, скільки гахкає, і ти розумієш, яке там життя. Але люди відмовляються, при тому, що це ж діти їхні. Ну, і, і тут думка над тим, чи робити примусову евакуацію. Скажіть, будь ласка, як це питання вирішувати і, за, ну, на вашу думку, чому люди не виїжджають? Тим паче, ми побачили приклад, ну, не фронтової, умовно кажучи, Одеси, яка трошки далекувата від лінії фронту. От, на жаль, п'ятеро дітей загиблих від одного прильоту. А тут таких прильотів може бути купа. Будь ласка.
Складне питання, дійсно. Це якийсь такий психологічний блок, можливо, можливо, серед цих людей, які не хочуть вивозити своїх дітей в більш безпечну територію, є такі категорії людей, як ждуни, які сподіваються, що їх це не зачепить і що прийдуть російські солдати, все в них буде добре, і вони нарешті дочекаються щастя, як то кажуть. Да? Це питання піднімається з серпня, навіть з липня минулого року, коли вивозились діти з територіальних громад і їх батьки з територіальних громад Куп'янщини. Поруч знаходяться, які пізніше це вже і Вовчанська громада, і там інші, ті, що під кордоном. Але по факту зараз ось Синєгубов озвучував інформацію про те, що більше двохсот дітей знаходиться в територіальній Куп'янській громаді, місце Куп'янське, там села, які поблизу знаходяться, які не, не можуть вивести, скажімо, вмовлянням, розмовами і таке інше. Батьки інколи переховують дітей, переховуються самі, тобто ведуть таку незрозумілу, ну, можливо, і зрозумілу таку діяльність, скажімо, партизанську, начебто їм начебто їм влада пропонує, військові пропонують якийсь там хибний шлях. Тому тут, ви знаєте, батьки батьками, а діти України на першому місці. Я вважаю, що те, що зараз там йдуть перемовини, ну не перемовини, а нарада в військової нашої адміністрації з приводу примусового виселення, її треба приймати і швидше, бо там ще літають такі негарні речі, як каби, і, скажімо, який підвал або якесь там укриття невеличке, або під будинком, або це там якісь там ще щось таке імпровізоване. Так вони ж не врятують. То каб летить там п'ятсот кілограм, півтори тони, тона. І, звичайно, ми розуміємо, що там буде від цього будинку або від цього підвалу. Ну, така ситуація. Крім того, каби ж б'ють не тільки біля, біля Куп'янська, так, лінія фронту, а регулярно йде бомбардування Вовчанська, це північ, це населений пункт, який таке місце, яке знаходиться безпосередньо біля кордону, і там постійно прилітають ці каби, там і артилерія працює, міномети, і все на світі. Тому е, тут таке складне питання. Я сподіваюся, що найближчим часом е, вирішать і, не дивлячись ні на які обставини, примусово будуть вивозити звідти дітей.
Ну так, тут просто, знаєте, можна зробити таку просту річ. Ну, звичайний алгоритм порахувати. Я ж думаю, що є фахівці в уряді, які знають, що таке математика, що таке алгоритми, якісь рівняння зробити. І от порахуйте, скільки відбувається вибухів, скільки атак, скільки їх ще буде. І який відсоток того, тої можливості, що це не вб'є таку кількість дітей, наприклад. Та якщо відсоток більше там тридцяти, я навіть не кажу там про п'ятдесят, ну якісь міні, ну навіть десяти, ну тоді треба людей рятувати. Просто кажете, ви тоді самогубці. А, ну так не має бути. Ну чомусь, коли людина намагається стрибнути з мосту або е, кинутися під машину, поліція цю людину рятує, правда ж? А тут, ну фактично, люди прирікають себе на ймовірну смерть і своїх дітей. Але поліція їх тоді не рятує, бо вони не хочуть. Ну так самогубець теж хоче стрибати, але ж поліція рятує. Ну ми ж бачимо купу таких випадків, коли чоловіка витягують або відсмикують від дороги і кажуть, ні, живи, там, з тобою попрацює психолог. Так, можливо, тут теж психолог потрібен. Ну, власне, тут це, це до слова, що от не лише кабиці літають, і касетні боєприпаси ворог застосував на Харківщині. Чи це були удари по житлових будинках, по, ну, принаймні по цивільній забудові, чи постраждалі? Знову ж таки, це цинічно, тому що, ну, в будь-якому разі касетні боєприпаси використовуються лише для е, боротьби проти живої сили супротивника на фронті, а не в мирних, ну, не в мирних, а в цивільних поселеннях.
Ну, конкретної інформації, де саме були нанесені удари, у мене немає. Але з приводу касетних, скажімо, або не касетних, або інших, інших засобів вбивства, то ми вже давно з'ясували за ці два роки, що росіянам все одно військові, не військові, ми українці і нас треба знищити. Вони вже до цього, скажімо, дійшли до цієї стадії такого нацизму, і тому тут уже їм все одно чим знищувати. Ще до ядерної, слава Богу, не дійшли зброї, а так знищення українців – це перше, на що, що вони хочуть зробити тут в Україні. Що стосується дітей примусової, ну, ми так знаємо, є інформація, коли росіяни заходили, захоплювали якісь території, то там не церемонились. Там дітей пакували, вивозили на Росію, забирали у батьків, робили, скажімо, сім'ї, якісь там документи їм виправляли, міняли імена. І тому тут уже, ви знаєте, наша доброта трошечки інколи виходить боком, ми втрачаємо людей, втрачаємо наш генофонд. Ну, це з приводу примусового, примусового виселення цих дітей.
Ну от теж інформація показова. З початку року, а це не так багато і пройшло часу, лише третій місяць розпочато, тобто фактично два місяці минуло. З початку року з Харкова через ракетні атаки виїхало сто тисяч містян.
Так, є така інформація, від п'ятдесяти до ста тисяч це подає і Терехов, і голова адміністрації Синєгубов. І я можу це підтвердити, скажімо так, на більш низькому рівні, бо спілкуюся з людьми там в своєму будинку, О С Б Б, інших. І в мене інформація є не статистична, а саме така людська. Так, ви виїжджали, частина реагувала на ці іпсошні вкиди про наступ, про те, що там сто тисяч зібралось росіян, ми Харків повернемо, Куп'янськ заберемо, Ізюм скоро буде наш і таке інше. Це, звичайно, було, але ще і обстріли міста Харкова, шахеди і, скажімо так, удари, які відбулися другого січня, коли, ну, серйозні були удари, загинули люди, і тоді вже було не до, людям було часто не до, так, буду в Харкові, будинок, тепло, начебто все в порядку, але безпека, вона так робила висновки, виїжджала. Це чаще за все Київ, перш за все, наскільки мені відомо, і друга позиція – це Західна Україна. Тобто виїхали в Київ, десь бізнес там, робота тут, і на два міста катаються люди часто туди і сюди, або сім'я, хтось тут працює, бо ну, не може кинути роботу, знімають квартири або родичі в Києві, і постійно у нас, я сам недавно їздив в Київ, поїзда, які тут ходять, інтерсіті, інші, вони все заповнено, людей багато, постійно це, ця артерія працює. Тому така ситуація з приводу.
Ну, це, це, це так само, як потяги зі Львова на Київ напівпорожні, з Києва на Львів заповнені. Дякую дуже, пане Богдане, за коментарі. Богдан Ткачук, депутат Харківської районної ради, був з нами на зв'язку.
Дякую вам.